Вітаю! В цьому відео я покажу, як працює інтеграція Pipedrive з сервісом Twilio, який нам надає можливість за допомогою A P I виконувати або приймати дзвінки. Також у нас є можливість прикріпляти до контакта записи розмов і дзвонити прямо з Pipedrive. Для цього нам треба пролистати трошки вниз. Тут будуть певні поля, які відповідають за Twilio. Нам треба буде вибрати телефон, з якого клієнту буде надходити дзвінок. Ми вибираємо зі списку. Нам треба вибрати Redirect Phone, тобто е, телефон менеджера, не віртуальний, а фізичний. І система автоматично нам формує посилання, по якому, коли ми перейдемо, автоматично буде здійснений дзвінок. Спочатку клієнту, коли клієнт візьме трубку, буде автодізвон менеджеру. Давайте перевіримо. Зараз я перейшов за посиланням, і мені на номер надходить дзвінок з номера, який я вибрав в полі From Phone. Коли я прийму дзвінок, дзвінок автоматично переадресується на номер менеджера, який я вказав фізично. Автоматично ми дзвонимо на номер телефону, який вказаний в контакті. Зараз я приймати виклик не буду, але якщо дзвінок відбувся успішно, в нотатках ми будемо бачити запис цього дзвінка. Також у нас є можливість в самому Twilio зробити своє flow і перенаправляти клієнтів, наприклад, на голосове повідомлення, на автовідповідач. Що стосується класичних дзвінків від клієнтів, Twilio по черзі буде продзвонювати номери, які ми вкажемо в самому flow. Тобто, якщо перший менеджер не взяв, дзвінок буде автоматично відбуватись на другого менеджера. Це загальний принцип роботи Twilio, також можливо програмування багатьох додаткових функцій під ваші потреби.